Доброго дня! Урок алгебри десяте квітня. І так, ми продовжуємо з вами вивчати геометричну прогресію. І сьогодні, так само, як і для арифметичної, ми навчимося шукати суму n перших членів геометричної прогресії. Запишемо тему сьогоднішнього уроку сума n перших членів геометричної прогресії та запишемо формулу, якою ми будемо сьогодні користуватися, щоб знайти суму. Я не буду виводити цю формулу, щоб зайвою інформацією не забивати вашу голову. Виведення є у підручнику, якщо когось цікавить, то можете глянути підручник Олександр Істер, дев'ятий клас алгебра, і виведення там є. Наше головне завдання – навчитися користуватися цією формулою, і ми це будемо сьогодні робити. Тому відразу переходимо до задач. Вправа вісімсот десять. Знайти суму п'яти перших членів геометричної прогресії. Якщо ми маємо b перше, то ми маємо Q. Записуємо скорочений запис до цієї задачі та записуємо формулу суми n перших членів. І ми бачимо, що для того, щоб знайти суму n перших членів геометричної прогресії, нам потрібно мати b перше, Q та кількість. Все це ми маємо, нам залишилося тільки підставити. І так знаходимо суму п'яти. B перше один, Q у нас два. Якщо ми п'ять шукаємо, значить n п'ять, отже будемо мати два в степені п'ять мінус один. Далі Q мінус один, тобто два мінус один. один ми множимо на один, не пишемо вже одиниці, два в степені п'ять. два в степені п'ять це в нас буде тридцять два. Відняти один, два відняти один, один. Віднімаємо, віднімаємо тридцять два відняти один, будемо мати тридцять один. Переходимо до наступної вправи вісімсот дванадцять. З цієї вправи ми зробимо перше та четверте завдання. І так, записуємо скорочений запис до першого завдання. У нас є b перше та в нас є Q. Нам потрібно знайти суму шести членів геометричної прогресії. Знову ж таки, ми записуємо формулу n-того член, суми n перших членів геометричної прогресії та знаходимо суму шести. І так, сума шести – це в нас b перше вісімдесят один. Ми множимо Q одна третя в степені, беремо обов'язково одну третю в дужки, тому що ми підносимо цілий дріб до степеня. В степені n ми шукаємо суму шести, значить в шостому відняти одиниця і в знаменнику одна третя одна третя відняти одиниця. І так, і так, пам'ятаємо, що шостий степінь можна записати як одна третя до степеня два, а потім ще до степеня три. Тому що ми знаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, одна третя в степені два – це буде одна дев'ята, і, відповідно, треба одну дев'яту до степеня три піднести. Це буде в нас одна дев'ята на одну дев'яту і ще раз на одну дев'яту. Будемо мати одна вісімдесят перша помножити на дев'ять, будемо мати одну сімсот двадцять дев'яту. Так, вісімдесят один на дев'ять. Так, сімсот двадцять дев'ять. Отже, одна третя в степені шість – це одна сімсот двадцять дев'ята. Будемо мати вісімдесят один помножити одна сімсот двадцять дев'ята. Нам треба відняти один. Давайте розпишемо один через неправильний дріб. Тобто одиницю можна записати як сімсот двадцять дев'ять сімсот двадцять дев'ятих. Ну, звичайно, ви відразу можете відняти, але якщо ви не знаєте як, то я вам показую. І знаменнику будемо мати одна третя відняти одиницю теж розписуємо як три третіх. Тобто ми дивимося, як розписати на знаменник. Він нам показує, як ми можемо записати одиницю. Дорівнює. І, отож, маємо вісімдесят один помножити. Ось тут, коли в дужках порахувати, то будемо мати мінус сімсот, сімсот двадцять вісім, сімсот двадцять дев'ятих. В знаменнику будемо мати мінус дві третіх. Давайте поскорочуємо. Ну, по-перше, мінус в чисельнику і знаменнику вони пропадуть, тобто буде результат додатній, тому мінусів можемо не писати. Маємо вісімдесят один, маємо сімсот двадцять дев'ять. Ми щойно з вами ось тут обраховували і знаємо, що сімсот двадцять дев'ять – це вісімдесят один помножити на дев'ять, так? Отже, ми можемо скоротити вісімдесят один і сімсот двадцять дев'ять на вісімдесят один і отримаємо сімсот двадцять вісім, скоротили, і ось тут залишилось дев'ятих. Далі через дві крапки записуємо поділити на дві третіх.
Обертаємо. Будемо мати сімсот двадцять вісім дев'ятих помножити на три других. Скоротимо дев'ять і три, сімсот двадцять вісім і два. Тут у нас буде один, а тут у нас буде триста шістдесят чотири. Отже, отримаємо триста шістдесят чотири треті. Виділяємо цілу дробову частину. Якби в нас було не триста шістдесят чотири, а триста шістдесят три, то триста шістдесят три, поділивши на три, ми отримали би сто двадцять один. Ну, але в нас чотири, тому що залишається одна третя. Ось бачите, такі непрості обрахунки, хоча, здається, підставили у формулу і далі має бути все просто. Працювати з дробами трошки важче, але запам'ятайте, що ось цю одиницю завжди ви можете розписати через неправильний дріб і далі буде простіше обраховувати. Переходимо до четвертого. І так нам треба теж знайти суму шести, ми використовуємо формулу n перших, суми n перших членів. Ну що ж, знаходимо сума шести. У нас буде п'ять коренів з двох, це b перше. Далі в нас Q, це корінь з двох. І корінь з двох нам треба до шостого степеня. Відняти один і поділити корінь з двох, відняти один. п'ять коренів з двох ми переписуємо. Дужка. Корінь з двох до шостого. Робимо так само, як в попередньому випадку. Тобто корінь з двох до шостого – це корінь з двох до другого і до третього. І ще до третього. Корінь з двох до квадрату – це буде два. Отже, маємо два в третьому, а два в третьому – це буде вісім. Отже, будемо мати вісім відняти один і знаменник корінь з двох відняти один. Тут буде мати сім, ми можемо помножити сім на п'ять і будемо мати тридцять п'ять коренів з двох розділити на корінь з двох відняти один. Ми бачимо, що у знаменнику є корінь. В таких випадках, я нагадую, нам потрібно позбутися ірраціональності. Що значить позбутися ірраціональності? Позбутися кореня у знаменнику. Перепишемо зараз цей дріб повністю.
Щоб позбутися ірраціональності в знаменнику, ось так, нам потрібно домножити чисельник і знаменник на вираз, спряжений до знаменника. Тобто на вираз точно такий самий, але з протилежним знаком. Ось ми домножили знаменник і аналогічно ми домножуємо так само чисельник. Ми домножуємо, щоб дріб не змінився, тому що коли ми їх закреслимо, тобто скоротимо, будемо мати те саме, точно те саме. Отже, чисельник у нас залишиться такий самий, хоча ми можемо і відкрити дужки, можемо і не відкривати дужки. Ну, це не має зараз суттєвого значення. Нас більше цікавить знаменник, тому що в знаменник у нас записано формула а мінус b, а додати b. І ми знаємо, що це у нас буде корінь з двох до квадрату відняти один до квадрату. Я вам детально розписую, щоб ви бачили, де що береться. Чисельник переписуємо без зміни. Ще раз повторюю, якщо ви хочете, ви можете розкрити чисельник, пам'ятаючи, що корінь з двох помножити на корінь з двох це буде два. І буде без дужок. Тут ми будемо мати два, відняти один. Я напишу вже, щоб ви бачили, корінь з двох до квадрату це буде два, відняти один. Отже, в знаменнику у нас буде один, тому результат у нас буде просто чисельник. За потреби відкриєте дужки. Наступна вправа вісімсот чотирнадцять. Нам подана геометрична прогресія перерахунком. Тобто в нас є ось геометрична прогресія, ми беремо перше, так, у нас є b перше, воно дорівнює шістнадцять. У нас є b друге, воно дорівнює мінус вісім. B третє дорівнює чотири. І нам треба знайти суму чотирьох. Суму чотирьох. І так ми з вами зараз зробимо вправу двома способами. Перший випадок ми зробимо додаванням, тобто ви побачите, як можна знаходити суму без формули. А ми зробимо ще четвертий випадок, зробимо за формулою. І так, щоб знайти суму чотирьох, так, сума чотирьох – це небагато, це не десяти, не двадцяти. Їх можна додати просто між собою. Нам потрібно знайти b четверте. Ми пам'ятаємо, що b четверте, тобто член геометричної прогресії, утворюється, коли ми попереднє b третє помножимо на Q. Отже, нам треба Q. Нам потрібно Q. Ви пишете під низом, я ось тут збоку. Ми пам'ятаємо, що, щоб знайти Q, нам потрібно b друге розділити на b перше.
Знайдемо. B друге в нас мінус вісім, ділимо на шістнадцять, скорочуємо вісім і шістнадцять, залишається мінус одна друга. Отже, ми можемо знайти b четверте, будемо мати b третє чотири помножити на мінус одна друга, перемноживши, отримаємо мінус два. Тоді суму чотирьох ми можемо просто додати шістнадцять, додати мінус вісім, додати чотири і додати мінус два. Так, будемо мати вісім, додати чотири – дванадцять, відняти два – десять. То, бачите, ми можемо і додати, не використовуючи формули, але це коли їх, цих членів прогресії мало, по-перше, а по-друге, вони такі, що додаються. Тому що коли ми зараз візьмемо четвертий випадок, так, то ми побачимо, що в нас члени прогресії з коренями, і їх не дуже і додасиш, якщо ми отримаємо їх. Зараз побачимо, що буде. Давайте візьмемо b перше у нас буде корінь з трьох, b друге у нас буде три, b третє у нас буде три корені з трьох. А нам знайти е, суму чотирьох. Ми використаємо зараз формулу n-того члена геометричної прогресії. От за цю будемо робити це завдання за нашою формулою. За нашою формулою, яку ми сьогодні з вами вивчили. Отже, використовуємо формулу. Бачимо, що в нас є B перше, в нас є кількість, але немає Q. Знову ж таки, знову ж таки, ми знаходимо Q. Q – це B друге розділити на B перше. Або наступне на попереднє, якщо нема B друге, B першого. Ми поділимо три на корінь з трьох. Ми пам'ятаємо, що три, бо ми тільки що мали корінь з двох до квадрату, це було два. Отже, три – це корінь з трьох до квадрату. Ділимо на корінь з трьох. Ми можемо скоротити корінь з трьох та квадрат. Чому? Тому що корінь з трьох до квадрату – це корінь з трьох помножити на корінь з трьох. Одне корінь з трьох скоротили, залишили корінь з трьох. Що ж, можемо шукати суму? Суму чотирьох. B перше корінь з трьох. Далі у нас Q – це корінь з трьох в степені чотири. Відняти один і знаменнику Q, тобто корінь з трьох, відняти один.
Так, будемо мати корінь з трьох. Корінь з трьох до четвертого – це корінь з трьох до другого і ще раз до другого. Корінь з трьох до другого – це три, а тоді три до степені два – це буде у нас дев'ять. Якщо не зрозуміло, то я вам розпишу. Корінь з трьох до четвертого – це корінь з трьох до другого і до другого. Тому що при множенні показники перемножаються. Корінь з трьох до другого – це буде три, ось це три, а тоді ще його до другого один раз. Отже, ми маємо дев'ять. Значить, дев'ять має бути відняти один, і в знаменнику корінь з трьох відняти один. Ось тут ми будемо мати вісім коренів з трьох. І на корінь з трьох відняти один. І якщо ми знову маємо в знаменнику корінь, то обов'язково потрібно позбуватися ірраціональності. Обов'язково потрібно позбуватися ірраціональності. Отже, вісім коренів з трьох переписуємо, домножимо чисельник і знаменник на спряжений до знаменника. Значить, у нас знаменник корінь з трьох мінус один, а тут ми будемо мати корінь з трьох плюс один. І чисельник ми теж домножаємо на корінь з трьох додати один. Так, ну давайте. От давайте розкриємо тут дужки. В попередньому не розкрили, а тут розкриємо. Тобто ми зараз вісім коренів з трьох множимо на корінь з трьох. І додати вісім коренів з трьох множимо на один. Тобто буде вісім коренів з трьох. Тут у нас знову та сама формула. Корінь з трьох до квадрату відняти один до квадрату. Так, корінь з трьох на корінь з трьох, це буде корінь з трьох до квадрату, а корінь з трьох до квадрату – це просто три. Отже, маємо вісім помножити на три, а вісім помножити на три буде мати двадцять чотири. І в знаменнику ми будемо мати три відняти один. Відповідно, маємо двадцять чотири, додати вісім коренів з трьох, розділити на два. Ми можемо ще, ми ще можемо навіть винести два за дужки в чисельнику. Будемо мати дванадцять, додати чотири корені з трьох, і знаменнику два.
І скорочуємо двієчки. І результат у нас дванадцять додати чотири корені з трьох. Отже, тут ми розкрили дужки. Зрештою, якщо ви хочете, ви розкриваєте, не хочете, не розкриваєте. Дивитесь, яка у вас відповідь. Якщо ви хочете звіритися з відповіддю, то, звичайно, дивитесь, чи розкриті дужки, чи ні, і робите теж так же само. Так, наступна вправа вісімсот шістнадцять. Ми робимо теж тільки перше. Нам треба знайти суму семи. семи. Отже, маємо формулу семи, формулу n. Так, бачимо, що все є в нас, так? B перше у нас два, Q у нас мінус три і до степеня сім. Так, маємо взяти ще одну дужку, тому що від'ємне число ми мусимо брати в дужки, щоб піднести до степеня і відняти один. І в знаменнику ми будемо мати Q мінус три відняти один. Отже, тут будемо мати. Ми мали з вами три в шостому степені у попередній вправі, і це було сімсот двадцять дев'ять. А нас в сьомому, тобто ми маємо сімсот двадцять дев'ять ще помножити на три. Причому результат буде від'ємний, так? Тому що мінус в непарному степені буде мінус. дев'ять на три – двадцять сім. Так, два пам'ятаємо, два на три – вісім і два – вісім, і двадцять один. І відняти один. Та розділити на мінус чотири. Будемо мати два помножити на мінус дві тисячі сто вісімдесят вісім, так, додаємо, і розділити на мінус чотири. Мінуси пропадуть. Так, будемо мати два помножити на, <clears throat> давайте скоротимо на чотири. Будемо мати п'ять. Так, далі беремо по чотири і по сім. п'ятсот сорок сім. Множимо на два, один в пам'яті, вісім, один, дев'ять і десять. тисяча дев'яносто чотири. тисяча дев'яносто чотири. І вправа вісімсот дев'ятнадцять задача. На п'яти ділянках посаджено смородину, на першій шістнадцять кущів.
А на кожній наступній в півтора рази більше, ніж попередній. Тобто, оце у нас півтора рази, це наше Q. Скільки всього кущів смородини висаджено на п'яти? Тобто суму п'яти нам потрібно знайти. Суму п'яти нам потрібно знайти. Хочу відразу сказати, ось зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми зараз маємо підставити Q. І воно в нас одна ціла п'ять десятих. І ми це Q маємо піднести до п'ятого степеня. Так? І це буде не дуже просто зробити, тому в таких випадках найкраще подати десятковий дріб у вигляді звичайного. одна ціла п'ять десятих – це три других. І буде легше підносити. Ну що ж, давайте переконаємося в цьому. С п'ять, Б перше в нас буде шістнадцять, далі Q три других в степені n, тобто в степені п'ять, відняти один, розділити на три других, відняти один. Будемо мати шістнадцять, три других в степені п'ять. три в степені п'ять це в нас буде двісті сорок три. два в степені п'ять тридцять других. Давайте подамо одиницю, як тридцять два тридцять других, щоб довго не думати. І знаменнику теж, поки маємо час, давайте зробимо ось так, щоб ви собі спокійно... Звичайно, ви можете відняти і три других, відняти одиницю відразу. Але якщо ви не розумієте, що ви маєте робити, ви можете скористатися таким способом. Вже буде мати шістнадцять помножити, у знаменнику буде тридцять два, а у чисельнику буде двісті одинадцять. Навіть отак зробимо. І розділити це все на одну другу. Ось тут три других відняти дві других. Ми можемо скоротити шістнадцять і тридцять два, отримаємо двісті одинадцять других, розділити на одну другу, обертаємо, скорочуємо і отримуємо двісті одинадцять кущів. Ну, ось так. Такі нюанси розв'язування задач на геометричну прогресію, щоб знайти її суму. Дякую за увагу!